Ірина Гаврилюк, директор департаменту з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної військової адміністрації.
Пані Ірино, розкажіть детальніше про цей день національної молитви, що ми вперше його святкуємо, та кого запрошували з духовенства, взагалі, от наскільки важливі такі е, загальнонаціональні заходи.
Сьогодні вперше справді ми святкуємо цілою країною це свято. Не можна сказати, що це свято, це швидше данина тим людям, які встояли, які в перші хвилини війни оборонили нашу державу, і ми на сьогодні маємо незалежність і можемо молитися за те, що ми, за, за, за що ми стоїмо і за що ми боремося. Звісно, напевно, з молитви почалося три роки назад День кожного українця, після того, як вони почули, що почалось повномасштабне вторгнення. Тому, власне, Верховна Рада України прийняла рішення про відзначення цього дня і відзначення його саме в такому форматі Національного дня молитви загалом цілою Україною.
Так розумію, це по всіх містах і маленьких містечках Львівщини.
Абсолютно, це загальнонаціональна і вона стосується всіх і кожного.